Упродовж першого червневого тижня тривала дальня комплексна практика для студентів спеціальностей нуль чотирнадцять «Середня освіта географія» і сто шість «Географія» природничо-географічного факультету.
Почалася подорож до Івано-Франківщини з базового табору у Ворохті, де студенти здійснили екскурсію об'єктами туристсько-рекреаційної діяльності, оглянули панораму засніжених вершин Драгобрату і Чорногори. Наступного дня програма практики передбачала низку досліджень і спостережень за маршрутом Ворохта, Рахів, Центр Європи, урочище Круглий, Ворохта. Прибувши до Рахова, здобувачі освіти долучилися до проведення метеорологічних спостережень на місцевій метеостанції, працюючи з основними метеорологічними приладами в реальних умовах, знайомлячись з особливостями ведення журналів метеорологічних спостережень, укладаннями синоптичних телеграм, шифрованих відповідним синоптичним кодом. На Тисі студенти провели гідрологічні дослідження, встановивши ширину і глибину річки, за допомогою млинка визначивши швидкість течії, що дало можливість розрахувати всі основні характеристики стоку. На завершення з річки було взято проби води та проаналізовано її якість за допомогою експрес-методів хімічного аналізу. З берегів Тиси потягом студенти і викладачі дісталися урочища Круглий, де знаходиться географічний центр Європи. Розглянули деякі питання центрографії, зокрема різні методики визначення географічних центрів, ознайомилися з особливостями ведення туристсько-рекреаційної діяльності на прикладі інформаційно-туристичного центру «Центр Європи» Карпатського біосферного заповідника, оглянули розташовану тут колибу-музей. Центральною подією практик стало сходження на найвищу вершину України Говерлу дві тисячі шістдесят один метр, під час якого вивчаються гірські ландшафти, досліджується спектр висотної поясності та набувається досвід гірських пішохідних походів. Через значну засніженість Чорногірського хребта довелося дещо скоригувати початково запланований маршрут, однак підйом на вершину завершився успішно. Упродовж маршруту здобувачі освіти мали можливість ознайомитися з вертикальною зміною ландшафтів, динамікою ерозійних процесів, формами нівально-гляціального рельєфу. Наступного дня здобувачі освіти прибули до Яремчі, де еколого-пізнавальним маршрутом стежка Довбуша піднялися по схилу гори Маковиця на висоту вісімсот метрів. Тут досліджувалися природні комплекси Букова, Ялівцево-Смерекового лісу та відслонення пісковиків Ямненської світи. По завершенні цієї частини практики її учасники спустилися в каньйон Прута, де ознайомилися з геологічною будовою та іншими особливостями русла річки, воду якої теж було взято для дослідження її хімічного складу. Передостаннього дня практики студенти вивчали традиції, побут і звичаї гуцулів, етнографічної групи українців, яка проживає у Карпатах, відвідавши етнографічний музей «Феєрія Карпатського духу». А завершилася дальня географічна практика в Києві, де студенти відвідали Національний науково-природничий музей Національної академії наук України та Інститут географії Національної академії наук України, ознайомившись з основними напрямками сучасних географічних досліджень.